Автомобілі для військових фарбують і відновлюють до належного технічного стану волонтери у селі Великий Омеляник. Автомайстер Михайло Іллюхін каже, допомагають від початку повномасштабної війни.
Ця машина куплена практично, ну, вояки дали чотириста доларів, і вона була бита. Ми своїми же коштами, це там в пару разів більше, як вона була куплена, вже вона встановлена, зроблена подвіска, ну все повністю. Завтра ми її лічно веземо на Миколаїв хлопцям.
Нині в роботі, крім цієї машини, ще автобус для нацгвардійців. Також переробляють вантажний бус. Автівка возитиме поранених із поля бою, каже автомайстер Михайло Іллюхін.
Там просто нема нічого, але буде швидка допомога. Да. Будуть крісла, буде встановлюватися е, ну, ноші, які будуть самі заїжджати, самі виїжджати, щоб швидко можна було пораненого доставити. І це, це, ну, можливо, що навіть наваримо пластини, бо він буде на самий ноль заскакувати, брати пораненого і вивозити вже до, до швидкої допомоги, яка буде стояти, чекати в сірій зоні.
Заробляють на ремонті цивільних машин, за ці гроші купують фарбу й деталі. Автівки військовим лагодять і відновлюють безплатно. Нікому з бійців і волонтерів у допомозі не відмовили. Скільки авто для армії уже зробили, не рахували, каже власник автомайстерні Олександр Матвійчук.
Ми працюємо для того, щоб наші двері не постукали, не сказали «Здравствуйте». Для того ми працюємо і будемо працювати, допомагати З С У.
Олександр Матвійчук каже, у майстерні також лагодять і фарбують автівки, що купують або ж передають з-за кордону. Щоб процес був злагоджений, працюють командою.
Шукаємо запчастини, повністю все робимо. З перших днів війни пішли, ну, типу, да.
Кожен робить те, що можна.
Коли чоловіки везуть автівки на передову, хвилюється і шукає спокій у молитві, розказує мама волонтера Марія.
Прошу Бога, щоб, щоб прийшов мир на нашу землю. Пишу коротенькі вірші. І я прошу за землю нашу, захисти, Боже, Україну, дай нам благословіння чашу. Ми любимо її єдину.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.